Пане Юрію, ви як представник одного з тих університетів, які в Україні часто ставлять в приклад, якою бачите українську освіту, якою вона має бути для того, аби молоді люди обирали навчатися тут, а не їхати за кордон?
Це насправді дуже складне питання. Для того, щоб вони залишалися тут, потрібні не тільки освітні якісні продукти, потрібна загалом макроекономічна ситуація інакше. Загалом ми можемо поставити собі питання, чому з України виїжджали, починаючи з початку двохтисячних років, дуже масово. Вони їхали шукати соціально-економічні, побутові стандарти, в тому числі і освітні. Моя дворідна сестра зі своїми дітьми мешкає на півдні Іспанії. І я дуже часто, спілкуючись з нею і з її дітьми, я відчуваю, що попри всі негаразди, все-таки наша середня школа сильніша. Старша школа в них раптом дає ривок і прогрес. Те, що в нас профільна школа, я не пам'ятаю, ми ще не дійшли в новій українській школі до, власне, профільної, але я надіюся, що профільна школа змінить дуже багато чого. Я кожного року маю справу з першачками. Не, не, не з шкільними, а перший курс університету. Я з кожним абітурієнтом, який подає заяви на мою програму, мою програму політологічну, я з кожним спілкуюся. А викладаю я вже з дев'яносто дев'ятого року, це вже двадцять п'ять років я викладаю, і я бачу, що, на жаль, наша шкільна освіта, через те, що в нас немає якісної профільної освіти, вона падає. І мені потрібно цілий рік присвятити для того, щоб поламати оцю шкільну інерцію. Ми її ламаємо, і ми показуємо дуже хороші результати. Проте, даючи хороший результат, моя програма бакалаврського рівня, я бачу, що дуже багато студентів хочуть все-таки поїхати далі на Захід. І я маю надію, що, поїхавши на Захід, вони захочуть повернутися. Є вже щасливі випадки. Ми вже маємо першу випускницю, яка стала викладачем нашої політологічної програми. Студенти дуже задоволені. Вона закінчила в Барселоні магістерку з політології. Зараз очікуємо ще на повернення з Відня, а я не буду хвалитися, з Лондона ще, з інших хороших міст, з Чикаго. Це поодинокі студенти, які зайняли топ-рівень в інших університетах і до нас повертаються. І от в мене є питання, а чим їх змотивувати?
Є два мотиви, які працюють. Я думаю, ви їх знаєте. За замовчуванням це хороша зарплата, це навіть не обговорюється. А друге – це належне ставлення до освітянина. Отже, освітянин повинен відчути, що не лише його завідувач кафедри, не лише його ректор, не лише міністр, а загалом в державі створена така атмосфера, що освітянин шанований. Ми колись собі поставили питання, бо в Українському католицькому університеті завжди були трішки вищі зарплати, ніж загалом по палаті. І ми собі поставили питання, от людина з кандидатським чи пі ейч ді ступенем, отримуючи хорошу зарплату, за скільки часу у місті Львові зможе собі купити двокімнатну квартиру? Сім років, якщо не їсти, не одягатися, ну, знаєте, що через три тижні з людиною станеться.
Менша жилплоща знадобиться.
<laughs> Менша житлова площа. Але якщо поставити питання серйозної калькуляції, то відповідь ніколи. А це загальна атмосфера. І отже, ми взаємозалежні. З одного боку, держава є залежна від того, кого держава виховує, підготує в вищих навчальних закладах, а з другого боку, в навчальних закладах перед нами постає питання, перед вами. А як розірвати оце замкнене коло? І ось на підставі того, що є такі люди, які готові розривати коло, в мене є оптимізм щодо майбутнього. Я бачу тих, які здобувають серйозну освіту, я бачу тих, які мають мотивацію, і я вірю, що саме вони це змінять. Ми тут сидимо в присутності Героя України Гордійчука. Мене особисто, коли я бачу по телебаченню чи чую виступ, це ну, надихає. Що от є людина, яка дуже чітко знає, що таке служба народові. У нас в католицькому університеті є так само ходяча легенда. Дисидент, який не побоявся піти в ГУЛАГ і показати на своєму прикладі, що можна бути людиною, яка прорве це зачароване коло. Мирослав Маринович, дисидент, який на судовому процесі боявся однієї речі, що всім дали по дванадцять з половиною років тюрми, а йому, як молодшому, можуть дати десять. І всі почнуть подумати, думати, що він, можливо, зламався, що він зрадник. Він не зламався. І студенти дивляться на ось такого викладача, на такого проректора, і в них є такий самий стимул щось робити, проривати цю систему. І коли почалося широкомасштабне вторгнення, в перший же ж день студенти, ваші однолітки, зробили величезний вулик, величезний хаб.
Допомоги переселенцям, біженцям, всім, хто не знає, куди йти, бо вже хати немає і перспектив щось здобути немає. Вони бачили ці приклади. Вони бачили приклад Гордійчука, вони бачили приклад Мариновича. І це для них є стимул здобути якнайкращу освіту в Україні, можливо, за кордоном, повернутися назад і збудувати ту Україну, в якій хочеться жити.